Привіт, Сарая, і наша стара добра рубрика «Нічого святого. Історії святих від атеїстки». Сьогодні ми поговоримо про святого, який і сам помер, і іншим допоміг. А історія була така. Жили-були двоє братів-близнюків – Марк і Марцеліан. І увірували вони в Христа, а в той час вірити в Христа було доволі небезпечно. І потрапили брати за свою віру до в'язниці. І приходили до них їхні дружини, діти, батьки, і всі вмовляли братів від віри відмовитися. Ну, або хоча б вдати, що вони відмовляються. І брати вже майже погодилися на те, та й дітей не хотіли сиротами лишати. Але тут виходить на сцену наш головний герой – святий Себастьян. Святий Себастьян приходить до братів і допомагає їм іти до кінця, до ешафоту, на смерть. І тут ви бачите неймовірно цікавий фокус, коли страчують братів, а святим стає Себастьян.
Святий Себастьян без перебільшень чи не найпопулярніший святий у мистецтві. Певно, частіше за Себастьяна малювали тільки Марію з малим Ісусом. Святого впізнати дуже просто, він самий голий. Коли бачите святого чоловіка на іконах дев'ять з десяти, то Себастьян.
І все б нічого, але все не так. Не вірте всьому, що ви бачите, бо не так було.
Про святого відомо доволі багато, хоча жив він у третьому столітті. Святий Себастьян був начальником особистої охорони імператора. І тут перше не так. Чи схожий цей нудьгуючий хлопчик на начальника особистої охорони імператора? Та він собі ради дати не може, а йому потрібно віддавати накази, а за потреби стати на захист. Тож, певно, Себастьян був високим, міцним, кремезним чоловіком, якого поважали і слухали. Це мала бути буквально машина для вбивства. І ось він мав сміливість бути християнином під носом самого імператора, коли за це вбивали.
То як же його викрили? Згадаймо ту історію про двох братів, яким допоміг Себастьян не втрачати віру. Легенди кажуть, що коли Себастьян прийшов до них, розповідав їм про Христа, то його обличчя засвітилося. Тут-то охорона і зрозуміла, що Себастьян християнин. Бо чого б ще його обличчя б світилося?
Імператор викликав до себе Себастьяна і допитав, як так, біля самого імператора і таке коїти, чому Себастьян його зрадив? Себастьян відверто зізнався, що зла не мав, зради не робив і що ввечері молився за здоров'я імператора і мир у всьому світі. Але імператор виявився невдячним, не оцінив такої служби і Себастьяна повели на страту.
Для страти Себастьяна роздягли, прив'язали його до дерева і стріляли в нього з лука доти, доки він не став схожий на дикобраза. Саме тому на іконах Себастьян зображується в руках зі стрілами або сам весь пронизаний стрілами, символом свого мучеництва. І тут у нас трапляється друге не так, бо Себастьян не помер. І поки ви в шоці, як і я, я нагадаю, що ви можете підтримати це відео коментарем, вподобайкою, підпискою, а також контент можна підтримати донатом, і все буде в описі під відео. Дуже дякую.
Так, коли солдати покинули мученика, бо той наче помер, до нього вночі прийшла свята Ірина. Це вже потім вона стане свята, тоді вона ще була просто Ірина. Жінка побачила, що Себастьян ще живий, зняла його з дерева, сховала в себе і вилікувала. За це Ірина і стала святою. Небагато вона зробила, правда?
І тут був би гарний кінець, але Себастьяну чомусь захотілося поговорити з імператором і сказати, що той не правий. От ми з вами розуміємо, що ідея так собі, але Себастьяну вона видалася просто чудовою. Він іде до імператора, але довгої розмови не відбулося, бо імператор довго не слухав. Він віддав наказ забити Себастьяна палицями. Але не так, як минулого разу, якісно забити. І викинути тіло в каналізацію, в клоака Максима. Так воно і сталося. Тому логічно було б зображувати Себастьяна вдітим, з палицею і серед нечистот.
Звісно, святому Себастьяну не хотілося розкладатися серед нечистот, тож він прийшов уві сні до іншої християнки, не Ірини, до Люцини, і показав, де його шукати. Люцина дістала тіло з нечистот, поховала Себастьяна, але Люцині слава святої не дісталася. Можливо, тому що Ірину можна зображувати з мазями та оліями, а благочестиву Люцину з какахами малювати не хотіли.
Шалену популярність і друге дихання святий Себастьян отримав у часи, коли Європою ширилася чума. Люди захищали себе від смерті чим могли, в тому числі і образами святого Себастьяна. Є записи, що коли в місто Паві привезли мощі святого, то чума відступила. Тож метод дієвий, перевірено. Святий Себастьян став патроном солдат, лучників, спортсменів. Його ім'ям названі університети, міста, річки, спільноти. Фрейдисти бачили у стрілах святого Себастьяна неприховані фалічні символи, гомосексуалісти, рекламу еротизму та бажання. Свої проекції на святого Себастьяна можете написати в коментарях. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, вам не важко, мені приємно. Дякую, що додивилися, і до наступної цікавої історії.